Вітаю вас, друзі, на чотирнадцятому випуску Таврія Інсайдер. Сьогодні ми поговоримо про результати сьогоднішніх матчів, розклад матчів з четверга та п'ятниці, як там справа стадіоном, та й все інше, ваша улюблена руб- рубрика рейтингу чемпіонат і все інше. Тож починаємо. Почнемо з того, що я хочу оголосити, що завтра буде зранку вийде перший епізод. Ем, перший епізод Behind the Clipboard. Другий епізод. Але це буде про цього суперника. Регі Еві Ф К. вісімдесят третій рейтинг, як, яку тактику можна взяти, щоб перемогти. Тому це ще перестудія, скоріше за все, може так матчі, але ми це ще подивимося. А давайте все ж таки розглядаємо сьогоднішнього матчу. А він був такий проти Кабіря у лізі, сімдесят третій рейтинг, три один впевнена перемога. Першим забив Валерій на п'ятнадцятій хвилині, Піркман віддає асист, потім Базуає забиває, Стеценко отримує травму і Крістіансен його замінює тридцять першій. Потім на тридцять дев'ятій хвилині Такафоні робить рахунок два нуль, потім на сімдесят восьмій хвилині Попадик робить рахунок три нуль, Такафоні віддає асист, і потім Попадик отримує жовту карточку і від того зіштовхнув Гонсалес. Так, три один на користь нас. Статистика володіння п'ятдесят шість проти сорока чотирьох на користь нас. Всього ударів п'ятнадцять проти дев'яти на користь нас. З них влучено дев'ять проти двох. Відповідно, удар перерізниці. Сніс тридцять три проти п'ятдесяти більше, у них один удар, один удар. Три забити. Так, у нас одна заміна. Одна дуже прийшла. Це виключно камеру. У нас, у нас всього лише одна заміна, одна жовта е, і одна травма. А у них всього лише одна ця жовта карточка. Кількість передач вісімдесят один проти вісімдесяти семи, тут у нас досить мало. У відбору м'ячу також менше п'ятнадцять проти двадцяти. Фоли теж на користь них одну, що у нас більше вісім проти шести. Сейв один у нас одне, у них воротар склала шість сейвів за. Кутові сім проти трьох, багато, двадцять один на користь нас. Кутові три проти один, сім проти трьох, казав. І штрафні порівну. Трохи нерівно було фону. Що зробимо? Так, ми цей матч розбирали в вчорашньому минулому випуску.
І от ми дивимося на четвертий. Проти А... Араля Суваха. Це буде вже, скоріше за все, четвертий епізод Таврії Інсайдер, бо тому що перед цим ще буде матч Таврії Інсайдер, там де буде проти Естера цей суперник оцей, що завтра буде середу. У нього буде випуск у середу. В середу, скоріше за все, може день. Встигнемо, може, або ж. Ні, ні, напевно, все ж таки після матчу зробимо Таврія Інсайдер і це. Але переходимо до цього матчу. сімдесят восьмий рейтинг проти вісімдесяти п'яти. Захист вісімдесят один і дев'ять проти вісімдесяти п'яти і одного на користь нас. Полузахист сімдесят один і дев'ять проти велика різниця вісімдесят вісім і три. Але напад, зауважимо, вісімдесят чотири проти сімдесяти восьми на користь нас. Ну, такий він лінер поки що, але не виглядає. У нас всього то є перемога. Три поразки і дві. Як каже Стед, не, не треба е, втрачати концентрацію, одна помилка може відділяти нас від перемоги в цьому матчі. Отже, отже, от. Так я склад ви знаєте, наші з минулого епізоду. А от їхній Хенда Сетя, їхній тренер, у воротах Райчев, захист Майордано, Сельфісбер, Сельфісбергер, Пістоя, Аремензані, півзахист Еріксон Йованович, Йованович, Нам Чанета і напад Баларезо Сеті, Індонезія. Ну і проти проти Алла А в елітній лізі. сімдесят вісім і три проти шістдесяти чотирьох, непогано. Захист вісімдесят один і дев'ять проти шістдесяти трьох, півзахист сімдесят один і дев'ять проти шістдесяти шести і семи і напад вісімдесят чотири і нуль проти сімдесяти семи і двох. У нас усе, як, як я казав, шість перемог підряд, а у них одна поразка, чотири матчі підряд перемоги. Як тут пише, такі рівні матчі мо, е, зазвичай виходять м, доволі напря-, напряжені. Нам потрібно, що ми не, не було показати хорошу. Просто важко пере-, перекладати російську мову, я ніколи не розмовляю російською мовою, тому важко перекладати фрази. А от їхній стартовий склад. У воротах Макле-, Маклеод, півзахист Оуда Саїд Алі Гафар, півзахист Санабрія Росі Абдель, Абдель Насагує Гонсалеш і напад Мадсен, Мадсен. Тренер Алла Ел Сопкі, Єгипет. Рівень менеджера двадцять сім, розстановка чотири один два три, голи за матч два і сім, голи пропущені за матч один і один. Г-, зірковий гравець Еля Шинаві, найкращий нападник Гонсалеш тридцять три, найкращі гравці Гонсалеш сім і дев'ять.
Ну і в п'ятницю один єдиний матч проти Менсу. Менсунгаї також важко буде, бо дев'яносто перший рейтинг ліги, але він поки що не може обігнати того. дев'яносто один. Ой. Не той. дев'яносто один і два проти вісімдесяти восьми і трьох. Захист вісімдесят дев'ять і п'ять проти вісімдесяти одного дев'яти. Зауважимо, у них менше, ніж у нас. Плюс захист. А, ні, це у нас менше, перепрошую, не туди подивився. Було захист дев'яносто два проти сімдесяти одного і дев'яти. Треба щось робити з полузахистом, бо капець сімдесят один і дев'ять. І напад дев'яносто вісім і чотири проти вісімдесяти чотирьох. У нас у них одна, дві поразки тут, а у нас взагалі нічого. По класовому рівні результат сказати не важко. Хоча я не розумію, чому рівні, якщо дев'яносто один два, а тут сто сімдесят вісім і три. Ладно. Це не я грав. Ну і переносимося далі на товариський чемпіонат. Подивимося, чи хтось ще захоче зайти, бо вчора було шість. Ні, більше ніхто не хоче. Ми приймали таких сильних. Я прийняв би, але тут хоча б рейтинг був би тисяча п'ятсот за п'ятнадцять. Так. Тоді заходимо в асоціацію, так як у нас у нас на шістдесят перший іноземець зайшов. Це такий гравець Деніс Угюртан. Не приймає поки що запис, не знаю, чому Бешикташ як Турк, Анкара, Турція. Бешикташ як Буковинські зірки, такі рейтинг також перемоги має такі. Це не рік клубу, заснований клуб одинадцятого двадцять восьмого липня, е, двадцять восьмого листопада двадцять четвертого, тобто недавно. Але спочатку називався клуб тисяча чотириста шістдесят чотири стадіон. Видно. А далі переходимо ой, до самого стадіону. Стадіон, якому лишилося будувати двадцять три години. Ось такий він поки що буде, потім на сто вісімдесят три. Ну тут у грі, як подивитися, бо це ж не реальність, то Букпарк Арена так поки що виглядає, воно не показує, як воно буде. А воно вже буде показувати, ми покажемо уже через випуск. У шістнадцятому випуску Таврія Інсайдер ми покажемо. Та йдемо на рейтинговий чемпіонат, сьогодні спеціально не втратив енергії, щоб ми зіграли цей рейтинговий чемпіонат. Ладно, десять енергії переносимо сюди. Не, чим нижче, чим сюди. Переносимо так, щоб було все видно. От каже, шістдесят другий рейтинг. Ну і не пробуємо, бо у нас він так ходив за перемогу. На жаль. Попадок перший гол на четвертій, якщо другий. Молодець. Випускаємо два. Завоюємо третій. І так ми виграємо в кінці. Радуємо, радуємо зразу наших глядачів та і самого мене також радуємо з першого разу на сьогоднішній день. А далі на вісімдесят п'ять, як завжди. Ну, я не розумію, чому отак іде.
Завжди, якщо ми слабки виграємо, далі йде сильніше. Пропускаємо перший, другий, так і програємо. Думаю, що буде ще більше. На жаль, опускаємося. Навіть гол не забили, це досить дивно. Ой, перепрошую. Перепрошую. У мене екран завис, перепрошую. Отак, все. Загружуємо далі. Атлікс завдання виповнено нуль п'ять. Дві жовті і не могли забити і пропустили, так програли. Сьогодні якось не дивно, ми, ми все закінчуємо швидше. Може, тому що ми не оголошуємо двадцять п'ять хвилин випуску, а так що швидше завантажиться. Так хоча б до п'ятнадцяти буде. Ми все обсудили вже. На жаль, пропускаємо і так і програємо по серії пенальті чотири п'ять, на жаль. Але єдине належне, що ми забили, хоч би. Хоч би. сімдесят один вісім також одну перемогу має чотири поразки, але у нього перемога зараз була, так що може у нього далі продовжуватися. І я пропускаю, ну чому завжди з жовтих, ще й червону зробили, може взагалі не розумію логіку гри. сімдесятий рейтинг Galaxy United. Цікаво, звідки, з яких країн ці всі гравці, бо я ніколи не бачу. Все, нуль два. Ну хоча б не, не проіграємо, нуль чотири також можна віддати належне. шістдесят і п'ять, може щось повезе нам. тридцять сім, сімдесят сім, два, нуль, нуль, вообще не розумію як. Можна сімдесят чимось програти нуль два, а тут шістдесят рейтинг. Тут хоч би нуль один програти. шістдесят сім програти нуль один, не скажіть. Логіка десь є в цій. Ну давай за ці дві енергії вибивати. Але нічого не виб'ємо, шістдесят шість. Та тут виіграв, тут він матчі, щоб пройти. Так ще хочу ще таку плани. І забиває на вісімдесят шостій хвилині просто. Просто ось це жовто-жовтий попадок забиває гол. І треба ще одну. О, якраз нагороду можна отримати. І це у нас ходи ва-банк. чотири або мінус два. Пробуємо це ва-банк. Може повезе нам трохи. Давайте ще беремо посилення захисту. І пропускаємося лише два голи. Так, є. Ну, все тут, а це. Розібрались. Далі йдемо в мою також улюблену рубрику за менеджера. Вступаємо за вас свої один токен. Граємо зараз. А, тут ваші гравці. Менше, ніж тридцять плюс ще й це і травма.
Треба трохи віддати. Подивимося, у кого зараз. Давайте подивимося трохи з складом. Цей п'ятдесят чотири даємо, піднімаємо хоча б до шістдесяти дев'яти. Р Д двадцять чотири, тому і це піднімаємо на три йому. Мені треба головне, щоб було на три хоч. Шакім. п'ятдесят п'ять піднімаємо на один. А я так став ще трохи гравці. сімдесят два не піднімаємо рейтинг. Не рейтинг, а сили. п'ятдесят дев'ять піднімаємо до сімдесяти чотирьох. Джелялов. сімдесят не піднімаємо. Така в фонді. сорок два піднімаємо на два. Хельтон. Ну, давайте піднімемо до вісімдесяти трьох. Алей. п'ятдесят два піднімаємо до сімдесяти семи. Давайте ще ці роздамо кожному цьому попадику. Зараз дамо ці, щоб було вісімдесят шість. Непогано, бачите? Відновлюються сили, і навіть не треба от наступний матч проти США Клан може теж відновлюються сили. Тут бачите двадцять один всього лише. За роки менеджера проходить. Ми першу вже отримали, ніби. Вже получено, так що ми з першого може виграємо, то вже може і пройдемо далі зразу. Мені головне, що може, якщо ще пройдемо зразу, може. Не розумію, чому треба з самого початку починати. Забиваємо, два забиваємо, молодці, молодці. Два, два голи забили. Нагорода получена. Так що йдемо. А якщо то щось віддається, то що ігрок в оренді дається, ну це просто мечта. Так, переносимо камеру трохи, бо я не можу прийти. От то преміум награди, давайте пробуємо. Хорош, вибит. Eyes and Ears Unite. вісімдесят два сімдесят восьмого. О, що буде? Цікаво, що буде, цікаво. Запускаємо. Проіграємо. На жаль, на жаль. На жаль. Що ще можна подивитися турнір добити можна. Товариський може. О, тут можна вибрати награди. Якраз мені треба було п'ятдесят п'ять, якраз буде. Одна нагорода, то ще й потім можна буде новий ампул для попадика вибрати. Люблю цю гру. Трохи можна відпочити. Так, ми сьогодні Лігу чемпіонів не мали, так що можемо зразу подивитися. А ми поки що обганяємо Астраль. У нього вісімнадцять очок, якщо щось виграє, це третя команда, яка виграє. І, до речі, поки що, якщо не рахувати Астраль, що ще не грав, то усі команди зараз... Як це?
Усі команди зараз, е, з е, тих, що і зараз попадає Лігу чемпіонів, мають високий рейтинг. Не знаю міняти рейтинг, бо я хочу знову третє місце, щоб нам е, цей показник не, не, ну, не поміняли на два. Ну, асоціація, якщо хтось розуміє. Бо той от в асоціації. Ну, бо взагалі чотири було, я не розумію, чому він. Чому йому дали три, а не чотири. Якщо він другий сезон може бути. Тут, на жаль, програємо, але цей от, бачите, три. Бо він що він друге місце зайняв, але кубок виграв. Бачите, у нього один кубок, три трофеї, у нього за, за сезон. А ні, нижні академії тільки такі слабкі. Зараз, коли буде е, цей битва пенальті, як от так Паника, Стеценко, то ми так вибивали ці гравці. Так що дуже корисно, я рекомендую всім ті, хто. Ну, все, дякую тим, хто переглянув наше відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зустрінемося завтра на Behind the Clip. До зустрічі, слава Україні!